Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі. Якщо ви ще не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтесь. Ось ця кнопочка і не бійтесь, вона не кусається. Друзі, сьогодні покажу вам багато своїх покупок за останні декілька місяців, розкажу про улюблені секонд-хенди міста Харкова, а також залишу вам всі адреси внизу в інфобоксі. Ті речі, які я не залишаю собі, я відправлю у свій магазин на Шафі. На нього можна підписатись, щоб бути у курсі усіх новинок, які я туди викладаю. І, друзі, нарешті на моєму каналі з'явилася функція спонсорства. Тож, якщо хочете, можете стати спонсором мого каналу. Це, знаєте, як отримати VIP-квиток на модний показ, але ви будете не просто глядачем, а співавтором моїх пригод. Ой, як завернула. Так, ну що, давайте дивитись, що цікавенького я знайшла у магазинах. Перший магазин – це Smart Store на стадіонному проїзді у Харкові. Усі адреси я напишу вам під відео. Ось таку купку речей я назбирала і пішла дивитись. І так, перша річ – це топ від преміального англійського бренду Reiss. Мені тут сподобався і фасон, і тканина. Це здебільшого віскоза з додаванням металізованих ниток. Топ без рукавів з В-подібним вирізом сірого кольору з металевим блиском, що надає йому елегантного вигляду. Дуже гарний, до речі, приємний на дотик. Знайшла цей топ в одному з магазинів. На розпродажу він коштує майже 2000 гривень. Бачила ще футболку від цього ж бренду, але знайшла там недоліки і не стала купувати, хоча вона мені дуже сподобалась, ну і, звичайно, тут дуже гарна якість. Взяла подивитись сорочку з кольоровими смужками, з дуже ніжної тканини, подивилась, це шовк, але також були недоліки. Дуже сподобалось мені ось це полупрозоре болеро від італійського бренду преміум класу Twinset. Я вам вже колись про нього розповідала. Розмір тут S, спереду на зав'язках, позаду металеве сердечко з лого бренду. На мене воно дуже замале, покажу вам його на моделі. Воно таке ніжне, доповнює образ, мов така невагома хмариночка. Ціни на офіційному сайті на різні види кофтинок 200-300 євро. Це 10-15 тисяч гривень. Далі я знайшла дуже гарну сукню від Whistles. Це британський бренд одягу. Простий, але ефектний дизайн, підкріплений розкішшю завдяки точному крою, продуманим деталям, унікальному принту та кольоровому почерку, розробленому виключно власними силами. Так описують цей бренд. Мені подобається, як ця сукня виглядає на тілі, гарно підкреслюючи груди. Ці рукави, немов крила метелика, мене сьогодні на лірику потягнуло. <laughs> Але на мене ця сукня замала.
Привернула мою увагу ця сукня якісною тканиною. Вона зовні дуже схожа на льон. Подивилась склад, і так, це віскоза, льон та бавовна. Ще має підкладку, яка виконана з віскози. Ця сукня з актуальної колекції і повна ціна на неї $175. Зараз на неї знижка і коштує майже $60. Це 2,5 тисячі гривень. Бачите, я навіть капці підібрала під колір цієї сукні. Ну, fashion по повній. Літня сукня від Єгер. Це дуже відомий англійський бренд одягу, який існував більше 130 років. А 3 роки тому його придбала фірма Marks & Spencer. Я обожнюю яскравий одяг і, звичайно ж, придбала цю сукню. Це таке гарне поєднання елегантності, простоти та насиченого яскравого кольору. А цю річ можна одягти як <clears throat> для повсякденного образу, так і на роботу, доповнивши, наприклад, жакетом. А біля мене висіла шубка, я вам її показувала у позаминулому відео. І знаєте, вони дуже добре виглядають разом. А сукні цього бренду коштують близько 5 тисяч гривень. І знов сукня – це COS. З цим брендом в мене вже девіз склався. Якщо у магазині бачимо COS, не залишаємо його у магазині. Такий же девіз в мене з брендом Marc Cain. Дуже цікавого крою сукня, за це саме я люблю цей бренд. По боках кишені, COS дуже любить додавати кишені на свої сукні. Елегантна синя сукня середньої довжини від бренду COS з асиметричним дизайном. Вона має гарний комір-човник, що додає вишуканості загальному вигляду. Сукня зроблена з м'якої тканини, яка красиво драпірується на тілі. Розмір L, але гарно сидить і на M. Nasty Gal. Частенько мені трапляється цей бренд у секонді. Він був заснований у 2006 році як інтернет-магазин, який продавав вінтажний одяг. Зараз цей бренд виготовляє та продає сучасний та недорогий одяг. От скільки речей цього бренду мені вже траплялось, нічого не сподобалось ні по якості, ні по фасону, на жаль. Гарна сукня від Ted Baker. Люблю цей бренд, але примірявши цю сукню, щось вона мені не сподобалась на тілі, тому залишила її. Хоча на вішаку вона дуже гарно виглядає.
Що ви говорите? На касу. Он, положіть у мене поки є вільне місце.
Так, а ось цю кофтинку я придбала. Як тільки її побачила, зразу думка: о, плямки, як у Louis Vuitton. Свіжий новий англійський бренд Dusk, що в перекладі означає сутінки. Створений у 2020 році для молодих сучасних жінок і любителів моди, які впевнені в своєму стилі і купують речі на століття. На офіційному сайті цей топ коштує 35 фунтів, тобто 1700 гривень. Придбала його для себе, мені він дуже подобається.
Ще один секонд-хенд, у якому можна зустріти якісні преміум бренди Ла-Рошель. Це мережа магазинів. Саме цей магазин знаходиться за адресою Миру 20, біля метро ХТЗ. Тут оновлення раз на місяць. Я спитала, мені сказали, що у магазині знімати не можна, тому далі просто покажу вам речі, які я тут придбала. Тут я знайшла ось цей гарний, з модним зараз принтом леопард кардиган від Патріції Пепе. Спереду дві великі кишені і оздоблений він скляними великими стразами. Цей кардиган може бути стильним доповненням до повсякденного образу, додаючи родзинку завдяки своєму унікальному візерунку. Як сказав мій чоловік, коли побачив цей кардиган, ти що це з бомжа зняла? <laughs> Ну от нічого він у фешн не розуміє. Напишіть мені, а що думаєте ви? Бо я у захваті від цього кардигану, він дуже стильний. Ще в цьому магазині я знайшла нові з біркою брюки від знов-таки Патріції Пепе. Це італійський преміальний бренд, символом якого є муха. Зображення мухи стало легендарним фірмовим знаком, що символізує легкість і в той же час запеклу сміливість, властиві особистому баченню Патріції Бамбі, засновниці бренду. І так, брюки. Вони виконані на 98% з вовни. Тут низька посадка, підійдуть навіть дуже високій дівчині, або можна їх вкоротити. Розмір 44, італійський, це М. Виглядають дуже гарно і знов-таки у цей образ дуже гармонійно влилися мої капці. А ще ці брюки за рахунок складу тканини дуже теплі. На офіційному сайті вони коштують більше 300 євро. Це 12,5 тисяч гривень. Світшот від By Malene Birger. Бренд з'явився на території Данії у 2003 році. Він був створений дизайнером Мален Біргер, яка втомилась від тьмяних фарб та консерватизму у датській моді. Тому вона вирішила поєднати високу якість матеріалів з авторськими деталями та доречним декором. Світшот дуже цікавий, з тим, що я чорні речі не дуже люблю, а тут такий гарний дизайн. На рукавах та по боках такі грайливі пухнастики, ну дуже це оригінально. А також спереду на грудях назва бренду, але вона чорна і не кидається в око. От чесно, я у захваті від цієї речі. Цей світшот ще продається у багатьох інтернет-магазинах і коштує 200 євро. Це 8,5 тисяч гривень. Відправляю його у свій магазин на Шафі. І ще одна цікава знахідка у цьому магазині – це сукня від Marc by Marc Jacobs. Marc Jacobs – це американський преміум бренд модного одягу і аксесуарів. Творцем і основним дизайнером бренду виступає американський модельєр Марк Джейкобс. Під брендом Marc Jacobs випускаються три основні колекції. Популярна і більш демократична Marc by Marc Jacobs, як ця сукня, більш вишукана і ексклюзивна – це The Marc Jacobs Collection та дитяча Little Marc.
Сукня з шаховим візерунком темно-синього та чорного кольорів. Склад тканини 50 на 50, вовна та бавовна. Тканина на дотик приємна і якісна. Розмір тут М. На мене сіла гарна, але вона коротенька, тож її можна носити як сукню і як туніку. Вона і так, і так гарно виглядає. Наступний секонд-хенд мережі GFS знаходиться за адресою проспект Олександрівський, 113. Тут завоз кожні 2 тижні по п'ятницях, і тут завжди я знаходжу щось цікавеньке. Одну-дві речі, але дуже гарні. Взимку я знайшла у цьому магазині асиметричну сорочку від Joseph Ribkoff. Це канадський люксовий бренд. Про високу якість товарів бренду Joseph Ribkoff вже ходять легенди. Весь одяг торгової марки виготовляється виключно в канадській провінції Квебек, а для виробництва вибирають лише найкращі тканини зі стійкими барвниками та високоякісним матеріалом. Так, про сорочку. Навіть якщо не дивитись на лейбу, тут з першого погляду видно, що це річ дуже якісна та дорога. По всій сорочці чорними нитками вишивка, мені нагадує троянди. Понизу асиметричний край, один нижче іншого. Розмір М. Я вважаю, що це розкішна сорочка. На офіційному сайті сорочки цього бренду коштують більше 200 євро. Ось для прикладу хочу показати вам, які бренди трапляються в цьому магазині. Це в нас Michael Kors, але фасон не актуальний, тому я не брала. Цей лонгслів я придбала. Це якісний бренд спідньої білизни Intimissimi з дуже ніжної та приємної тканини. 93% це мікромодал, це різновид віскози. Усе, як я люблю. Приємна на дотик тканина, яскравий колір. Розмір тут L, він у ідеальному стані. І подібний на офіційному сайті коштує 1000 гривень. Дуже гарний сарафан від турецького бренду Mavi. У перекладі з турецького це синій. Я прям хотіла забрати його, але побачила під пахвами жовті плями, тому залишила його у магазині. Хотіла вам ці дві речі показати, вони дуже схожі. Але це різні бренди. Цікаво, хто ким надихався. Сукня від Hobbs, яку я хотіла придбати, але там були зачіпки, тому залишила її в магазині. І лонгслів від Єгер. Ну, дуже вони схожі за дизайном. Лонгслів я придбала, він на 94% складається з вовни. Він теплий, гарний та стильний. Розмір тут 10, тобто М. Подібний лонгслів коштує більше 100 фунтів, тобто більше 5 тисяч гривень.
Пішла подивитись спідниці і очам не повірила. Це не перший день завозу. Спідниця від Max Mara. Я її покрутила і думаю, ну так, хто не знає, що це за бренд, вирішить, ну що це за чудо таке висить, через незвичний крій. Ото, мабуть, її і не придбали. А спідниця казкова. Мені вона ну дуже сподобалась. Вона асиметрична і спереду, і позаду. Такого крою я ще ніколи не бачила. Розмір тут L, вона мені завелика у талії, тому відправлю її у свій магазин. Спідниці бренду Max Mara коштують від 15 до 65 тисяч гривень. Я рідко дивлюсь футболки у секонд-хенді, бо зачасту вони у поганому стані, або так мені щастить. А тут побачила яскраву футболку, а вона ще і в гарному стані, а ще й Armani Jeans. Політика бренду Armani висловлює сам творець марки. Мода існує для того, щоб її носили. Колекції Armani Jeans саме так і виглядають. Мода, яку носять, мода, яка існує не тільки на модних показах, а й оточує нас в звичайному повсякденному житті. Знайшла цю футболку у декількох магазинах і зі знижкою вона коштує 1600 гривень. Залишила її собі, буду ходити вдома в ній. Частенько зустрічаю ось такі гарні футболочки від Disney. Їх вішають не з футболками, а з одягом для дому, який я періодично дивлюсь, тому звертаю на них увагу. Вони ну такі мімішні. Цю блузу я взяла, бо побачила шовк. Я вже навчилася його тактильно відрізняти. І це мій улюблений Марк Кейн, як виявилось. На вішаку ця блуза виглядала ну дуже погано і не дивно, що її ніхто не придбав. Я взяла роздивитись її, і вона мені дуже-дуже сподобалась. Це 100% шовк, а зверху була доповнена ця блуза металевою деталлю, яка надає родзинки цій блузі. Звичайно ж, я її придбала, це розмір четвертий. У Марк Кейна це L, а у мене четвертий, <laughs> в мене третій по Марк Кейну, це М, і мені подобається, як вона сидить на мені. Хотіла придбати ось це пальто, ну таке вже воно гарне, але важке, у перші дні завозу це дуже дорого. Почекала кілька днів і поїхала купувати. І що ви думаєте? Звичайно, його вже забрали. Светр від відомого бренду Hugo Boss є втіленням стилю та комфорту. Склад із 56% вовни та 44% бавовни забезпечує не тільки тепло та м'якість на дотик, а й довговічність виробу. Напіввовняна тканина гарантує збереження тепла в холодні дні, а додавання бавовни надає виробу властивості, що дихають, роблячи його ідеальним виробом для перехідних сезонів. У цього бренду завжди високоякісні матеріали, які гарантують, що светр радуватиме свого господаря ще довгі роки.
Переміщаюсь у інший секонд-хенд, він знаходиться у тій же будівлі, що й Хумана на проспекті Олександрівському. Це світ секонд-хенду. Тут завоз раз на 2 тижні, і я буваю у цьому магазині дуже рідко, бо майже нічого цікавого там не знаходжу. Але все ж іноді бувають цікавинки. Цю річ я одразу помітила, бо я вже неодноразово бачила одяг цієї тканини і знаю, що це мій улюблений Марк Кейн. Звичайно ж, я забрала цю річ. На вигляд таке звичайне світле пальто, хоча воно таке тонесеньке. Я б сказала, що це скоріш кардіган, хоча бренд каже, що то пальто. Але яка ж тут гарна якість. Щоб ви розуміли, це 100% вовна. А ця колекція осінь-зима чи 16-го, чи 17-го року, бо я бачила їх подібні колекції, і саме тоді, в цей час, в них були подібні пальто. Виглядає воно дуже стильно, але на мене замаленьке. Пальто цього бренду коштують більше 30 тисяч гривень. Дуже мені сподобався топ від H&M. Він був у стані нового, і я його придбала для своєї дочки. Він маленького розміру, тож не буду на себе його вдівати. Він надзвичайно гарний, такий яскравий колір. У H&M це була дуже вдала колекція. Я зустрічала з цієї колекції ще сукню, але дуже довго думала і не встигла її придбати. Це бавовна, і мені дуже подобається якість цього виробу. А від цього топу я просто у захваті. Це вінтажний топ від Ella Singh. Бренд був заснований у 1974 році дизайнером Еллою Сінг. Її метою було створювати ексклюзивні речі для прекрасних вечорів, знайомити жінок із гламурним шиком та допомагати їм завжди бути впевненими у собі. Верх – це шовк, по якому нашиті круглі паєтки. Зверху кожної закріплена бисеринка, і виглядає це неймовірно. Зберігся він у відмінному стані. Топи цього бренду коштують на вторинному ринку 150-200 доларів. Бачила цікавий світшот від незалежного модельєра з Британії Джеймса Стюарда. Дуже цікава річ, позаду емблема бренду. Але, примірявши, мені не сподобалось, як виглядає верхня частина, тому все ж таки залишила у магазині. І останнє на сьогодні це сукня від Ted Baker. Це відомий британський бренд. Ця пляжна сукня є втіленням літньої свіжості та радості з її яскравим квітковим принтом, що поєднує червоні, жовті та білі відтінки. Сукня стане чудовим доповненням до пляжного гардеробу. Довгі рукави та В-подібний виріз, прикрашений контрастною червоною окантовкою, додають вишуканості, тоді як вільний крій забезпечує комфорт та легкість при носінні.
Ідеально підходить для теплих літніх днів на пляжі або прогулянок по набережній. Ця сукня безсумнівно приверне захоплені погляди. Подібні сукні на сайті коштують більше 200 євро. І ось ми підійшли до кінця нашої сьогоднішньої зустрічі. Дякую кожному з вас за увагу та час, який ви провели зі мною. Ваші перегляди та коментарі – це те, що надихає мене на нові ідеї та відео. Особлива подяка тим, хто залишився зі мною до самого кінця. Ви неймовірні. Не забудьте написати в коментарях, що вам сподобалось, а також поділіться своїми унікальними знахідками у секонд-хендах. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей! Бережіть себе та будьте стильними!